Доброго дня, колеги, розробники, потенційні розробники професійних стандартів та інші заінтересовані особи. Національне агентство кваліфікацій продовжує програму відеолекцій по темі розроблення професійних стандартів. Тема сьогоднішньої відеолекції – публічне громадське обговорення, затвердження професійного стандарту. Зараз я виведу на екран матеріали. Так, нагадаю, що ми з вами знаходимося на етапі, якому, відповідно до порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 31 травня 2017 року за номером 373, передували прийняття рішення розробником про розроблення проекту професійного стандарту, далі, відповідно, подання розробником заявки на розроблення проекту професійного стандарту, реєстрація заявки Національним агентством кваліфікацій, формування розробником робочої групи та, відповідно, підготовка робочою групою проекту професійного стандарту. Публічне громадське обговорення проекту професійного стандарту. Отже, підготовлений робочою групою проект професійного стандарту з метою відповідного формування об'єктивної думки суспільства підлягає публічному громадському обговоренню, яке, в свою чергу, організовує та проводить розробник. До такого обговорення можуть залучатися роботодавці, їх організації та об'єднання, профспілки, їх організації та об'єднання, професійні громадські організації та об'єднання, органи державної влади, наукові установи, галузеві ради, інші заінтересовані суб'єкти. Строк проведення публічного громадського обговорення становить не менше як один місяць з дня оприлюднення проєкту професійного стандарту. Яким же чином і за якою кроковістю відбувається публічне громадське обговорення? Отже, етапами публічного громадського обговорення професійного стандарту є: перше, це є оприлюднення на офіційному веб-сайті розробника власне проекту професійного стандарту. Далі, повідомлення відповідно розробником про публічне громадське обговорення, яке планується, що включатиме відомості про розробника та контактні дані особи, які є відповідальною за розроблення проекту професійного стандарту. Також надається повідомлення про строк і форму подання пропозицій і зауважень Також про строк і спосіб оприлюднення результатів обговорення. Наступним кроком розробника є надсилання повідомлення про публічне громадське обговорення агентству. Важливо зауважити, що тут встановлені часові рамки, і повинен розробник це зробити не пізніше, аніж на третій робочий день від початку його проведення. Також у разі потреби розробник інформує разом з агентством заінтересованих суб'єктів про початок публічних громадських обговорень з надсиланням проєкту професійного стандарту. Це також надзвичайно важливий момент. Наступним кроком є опрацювання робочою групою висловлених до проєкту професійного стандарту пропозицій, зауважень. Варто зауважити, що у разі потреби розробник може прийняти рішення стосовно додаткових форм громадського публічного обговорення. Це такі форми, як, скажімо, конференції, форуми, засідання за круглим столом, зустрічі, інтернет-конференції тощо. Це вже на власний розсуд розробника та, відповідно, за потреби. Наступним кроком є узагальнення та оприлюднення результатів публічного громадського обговорення. Що відбувається на даному етапі? На даному етапі робоча група аналізує отримані відповідно за результатами публічного громадського обговорення надані пропозиції, зауваження і в разі потреби вносить зміни до проєкту професійного стандарту. Відповідно, оформлює протоколом результати розгляду отриманих пропозицій, зауважень і, що надзвичайно важливо, оприлюднює результати публічного громадського обговорення із зазначенням, власне, поданих пропозицій, зауважень, а також відомостей щодо їх урахування та обґрунтування причин неврахування. Варто зазначити, що у разі внесення суттєвих змін оновлений проект професійного стандарту також оприлюднюється на офіційному веб-сайті розробника. Для прикладу зараз продемонструю вам наявний, власне, от, на інтернет-ресурсі розробника подані документи, так би мовити, в реальному живому часі. Міністерство молоді та спорту 27 грудня 2022 року, це я зайшов на їхній сайт в розділ «Новини». Відповідно, було подано наступну інформацію, що Мінмолодьспорту пропонує для громадського обговорення проєкт професійного стандарту за професією фахівець з питань молоді, молодіжний працівник. В анотації відповідно до чого, до яких розпорядчих документів, і далі відповідно до того, про що ми говорили вище. Надається проєкт професійного стандарту з активним посиланням, Ми його можемо переглянути, так як, відповідно, без цього сенс оприлюднення, сенс подання інформації про проведення публічного громадського обговорення як такий втрачає свій зміст. Як бачимо, професійний стандарт відповідно до форми, передбаченої законодавством, відповідно, потенційні зацікавлені особи ознайомлюються і за потреби, як було казано, вносять до нього необхідні зміни. Так, зараз я повернусь на попередню сторінку. Так, не хоче. Секунду, щось, якісь проблеми. Так. Далі, відповідне публічне громадське обговорення має і початок, кінець, відповідно, відомості про розробника, контактна особа. Тобто вся та інформація, про яку ми з вами вище говорили, також тут висвітлюється. Терміни завершення даного публічного обговорення тривали до 27 січня 2023 року. Далі подається форма надання пропозицій, де, відповідно, є зміст, пропозиція щодо змісту того чи іншого пункту проєкту професійного стандарту, обґрунтування запропонованих змін та контактні особи, яка пропонує зміни. В даному професійному стандарті публічне громадське обговорення вже завершилось 27 січня, тому наступним кроком, яке вже відбулося розробником, було відповідно обговорено робочою групою надані пропозиції, зауваження, і, власне, я це показую, щоб було видно, наданий звіт, опублікований звіт про проведення обговорення на відповідному сайті. Теж демонструю як наглядний наочний приклад. Бачимо теж, хто, коли, в які терміни і, власне, суть документу – це є позиції, по яких йдуть зауваження, і далі враховано, не враховано. В даному випадку дивимося там пункт врахований, врахований з доопрацюванням робочої групи, врахований. Тобто, якщо не врахований, йдуть відповідні аргументація, чому відбулось неврахування. Ось таким чином ми бачимо, як відбувається в реальному часі власне опублікування інформації про проведення публічного громадського обговорення. Так, Що ж далі? Після завершення публічного громадського обговорення схвалений протоколом робочої групи проєкт професійного стандарту подається розробником на перевірку. Перевірку проєктів професійних стандартів проводять суб'єкти перевірки, до яких належать або спільний представницький орган сторони роботодавців на національному рівні, а також Національне агентство кваліфікацій. Наголошую, що у разі, коли розробниками є галузеві ради з питань розроблення професійних стандартів, утворені об'єднаннями організацій роботодавців, що входять до складу спільного представницького органу сторони роботодавців на національному рівні, для отримання відповідних експертних висновків за результатами перевірки, необхідних для затвердження професійних стандартів, такі розробники звертаються, власне, до спільного представницького органу сторони роботодавців на національному рівні. Якщо ж проєкти професійних стандартів готуються іншими розробниками, такі стандарти затверджуються на підставі експертних висновків Національного агентства кваліфікацій. Зауважу також, що Національне агентство кваліфікацій може залучати до перевірки за згодою представників спільного представницького органу репрезентативних всеукраїнських об'єднань профспілок на національному рівні, спільного представницького органу сторони роботодавців на національному рівні. Перевірка проєкту професійного стандарту. Для проведення перевірки розробник надає підготовлений робочою групою у електронному вигляді чітко сформульований перелік документів. Власне, це є сам проєкт професійного стандарту у одному з можливих варіантів DOC, DOCS, RTF. Опрацьовану довідку про результати публічного громадського обговорення проєкту професійного стандарту із зазначенням поданих пропозицій і зауважень та відомостей щодо їх урахування у форматі PDF. Також надзвичайно важливим є подання пояснювальної записки про результати роботи з підготовки проєкту професійного стандарту та його обговорення. Адже, власне, там має міститись інформація щодо проведеного аналізу професійної діяльності та складу робочої групи із зазначенням найменувань організацій і посад учасників робочої групи, відповідного проведеного аналізу професійної діяльності, а також форм опитування, кількості та напряму діяльності опитаних експертів. Подається ця пояснювальна записка також у форматі PDF.
І важливим є висновок щодо погодження проєкту професійного стандарту репрезентативними всеукраїнськими об'єднання професійних спілок на галузевому рівні. Однак лише у разі, коли розробниками не є галузеві ради з питань розроблення професійних стандартів. Подається цей висновок також у форматі PDF. Варто наголосити, що у разі подання розробником документів, що не відповідають визначеному переліку та вимогам до їх оформлення, суб'єкт перевірки відповідно протягом 5 робочих днів повертає документи розробнику із зазначенням причини повернення та пропонує привести їх у відповідність, до встановлених вимог. Для прикладу покажу вам, як, власне, виглядає зразок оформлення довідки про результати громадського публічного обговорення, місто, дата, суб'єкт перевірки, яким розробником, і відповідні пункти пропозиції, текст з поясненням назви подання, враховано, не враховано, обґрунтування причини неврахування. Тобто, фактично те, що я вам демонстрував на сайті розробника, який зараз працює, власне, над завершенням розроблення проєкту професійного стандарту. Зразок оформлення пояснювальної записки. Також тут назва професійного стандарту, назва розробника і, власне, сам блок, зміст блоку. Заявка, створення робочої групи, коли, ким, склад, проведення робочих зустрічей з дуже важливим пунктом фіксування рішень в протоколах, залучення фахівців з професійної діяльності, а саме кількість опитаних фахівців, їх посада, назви підприємств, розміщення територіальне, форми проведення опитування, в якому форматі, анкети, фокус-групи тощо. І, відповідно, результати співставлення професійних кваліфікацій з рівнями НРК. Надзвичайно важливий пункт, де зазначаються спосіб і результати співставлення, кількість експертів, залучених до визначення рівня РНК. Вони можуть бути зі складу робочої групи, а також їх посади. Далі йде блок про публічне громадське обговорення, який фактично передбачає ті всі самі пункти, про які ми з вами раніше говорили. Фактично результати публічного громадського обговорення, а саме довідка про результати публічного обговорення. І зазначаються реквізити протоколу робочої групи про схвалення проєкту професійного стандарту.
Яким же чином і якою тривалістю відбувається перевірка, затвердження та введення в дію професійних стандартів? Перевірка проєкту професійного стандарту проводиться суб'єктом перевірки у строк, що не перевищує 10 робочих днів з дати його отримання. За результатами перевірки суб'єкт перевірки відповідно у строк, що не перевищує 5 робочих днів з дати завершення перевірки, готує висновок щодо дотримання вимог порядку під час підготовки проєкту професійного стандарту або про необхідність його доопрацювання. Висновок про необхідність доопрацювання проєкту професійного стандарту суб'єкт перевірки надсилає розробнику, що дуже важливо, власне, з обґрунтуванням необхідності його доопрацювання. Висновок ж про дотримання вимог порядку під час підготовки проєкту професійного стандарту разом із документами, зазначеними у порядку, суб'єкт перевірки не пізніше теж, ніж через 5 робочих днів після його підписання повертає розробнику для затвердження. Розробник, в свою чергу, затверджує проєкт професійного стандарту після одержання висновку від суб'єкта перевірки про дотримання вимог порядку та впродовж 5 робочих днів після затвердження після затвердження вже власне професійного стандарту розпорядчим документом, рішення, наказ, розпорядження, передає його Національному агентству кваліфікацій для реєстрації. Перепрошую. Національне агентство кваліфікацій, в свою чергу, впродовж 10 робочих днів вносить отриманий професійний стандарт до реєстру кваліфікацій. Варто наголосити, що професійний стандарт вважається введеним в дію з моменту внесення його до реєстру кваліфікацій. Надзвичайно важливим і актуальним також є момент перегляду, практики перегляду та внесення змін до професійного стандарту. Важливим є те, що професійний стандарт в обов'язковому порядку підлягає періодичному перегляду з урахуванням особливостей галузі, але не менше, ніж один раз на 5 років. Важливим є те, що за 6 місяців до рекомендованої дати перегляду проєкту професійного стандарту Національне агентство кваліфікацій повідомляє про це розробнику.
В свою чергу, для перегляду професійного стандарту розробник утворює робочу групу за тією самою процедурою, яка встановлена для розроблення професійного стандарту. Відповідно, за результатами аналізу змісту професійного стандарту, робоча група приймає рішення стосовно необхідності та доцільності внесення змін до професійного стандарту. У разі ж прийняття рішення про недоцільність внесення змін до професійного стандарту, перебіг строку його перегляду поновлюється. Про прийняте рішення розробник з відповідним обґрунтуванням повідомляє Національному агентству кваліфікацій. Національне агентство кваліфікацій, в свою чергу, впродовж 5 робочих днів з моменту отримання інформації про поновлення строку перегляду професійного стандарту вносить відповідні зміни до реєстру кваліфікацій. У разі прийняття рішення про необхідність внесення змін до професійного стандарту, розробник звертається до Національного агентства кваліфікацій із заявкою на внесення змін до професійного стандарту. Аналогічно, внесення змін до професійного стандарту проводиться за такою самою процедурою, що й при розробленні професійного стандарту. Варто також зазначити, що на етапі публічного громадського обговорення нової редакції професійного стандарту розглядаються лише пропозиції зауваження тільки до запропонованих змін до професійного стандарту. Як приклад, власне, тут наведена заява на внесення змін професійного стандарту. Хто розробник, до якого самого професійного стандарту пропонується зареєструвати заявку на внесення змін, номер, адреса, контактні телефони, строк розроблення змін і важливий пункт, який говорить про обґрунтування внесення змін до професійного стандарту. Ну, це можуть бути будь-які зміни, пов'язані із законодавством, там, приведенням змісту професійного стандарту до міжнародних стандартів, розвитком технологій, об'єктивного перебігу часу. Тобто тут розсуд обґрунтування на, власне, саме покладається на розробника. Так, з певними відмінностями, зокрема у частині теми нашої сьогоднішньої відеолекції, відбувається процес розроблення проєктів професійних стандартів, які містять інформацію з обмеженим доступом.
Спочатку при прийнятті рішення про розроблення проекту професійного стандарту, що буде містити таку інформацію з обмеженим доступом, розробник зазначає в заявці дані щодо інформації з обмеженим доступом. Такі проекти професійних стандартів, що містять власне інформацію з обмеженим доступом, розробляються згідно з вимогами порядку, але з певними відмінностями. А саме, проєкти таких професійних стандартів, що містять інформацію з обмеженим доступом, не підлягають публічному громадському обговоренню. Перший суттєвий момент. Друге, перевірка проводиться з дотриманням вимог законодавства про інформацію з обмеженим доступом двома членами Національного агентства, які визначені ним. Третє, розробник після затвердження професійного стандарту надсилає до Національного агентства кваліфікацій повідомлення про його затвердження із зазначенням підстав для віднесення професійного стандарту до документів, що містять інформацію з обмеженим доступом. І четверте, Національне агентство кваліфікацій, в свою чергу, розміщує в реєстрі кваліфікацій реквізити професійного стандарту з зазначенням назви, дати, найменування розробника, документу, яким затверджено професійний стандарт, з позначкою містить інформацію з обмеженим доступом. Таким чином, ми з вами на сьогоднішній відеолекції розглянули особливості проведення публічного громадського обговорення проекту професійного стандарту, його етапи, з'ясували, які документи та яким суб'єктам перевірки надає розробник на перевірку проєкту професійного стандарту, визначили тривалість етапів перевірки, затвердження та введення в дію професійного стандарту. Також розглянули специфіку перегляду та можливість внесення змін до професійного стандарту, а також особливості розроблення проєктів професійних стандартів, які містять інформацію з обмеженим доступом. Колеги, усім дякую за увагу. До майбутніх зустрічей. Бережіть себе, все буде Україна!